Для того, щоб франківці змогли заправитись якісним бензином, співробітники проводять щоденні перевірки. Як це відбувається, нам показали на ВТ «Петролеум».
Обмастили водочутливою пастою метрошток, опустили його до мертвої точки. І все, витягнули, дивимося, чи не зреагувала паста. Ну, паста реагує на воду відразу, секунда діла. Тобто вона міняє колір. Якщо є підтоварна вода, вона поміняє колір на червоний. Запобігти потраплянню води в пальне. Тобто, ну, ситуації всякі бувають, можливо, навіть із бензовозом можна привезти воду.
Така перевірка на ВТ «Петролеум» відбувається щоденно під час перезмінки.